Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні ми будемо висаджувати розсаду солодкого перцю у відкритий ґрунт. Два головних чинники, які треба враховувати при висадці. Це погода, погодні умови, це теплолюбна рослина, тому ми його висаджуємо у відкритий ґрунт, коли температура середньодобова буде не нижче тринадцяти градусів. І другий чинник – це готовність розсади. Ось коли розсада виглядає приблизно ось так, багато справжніх листочків, ось такий вигляд стебла, і вже з'явилися квіточки. Коренева система достатньо розвинена. Це свідчить про те, що розсаду давно пора висаджувати. Вона у нас трішки перестоювала в розсаднику, тому що не було сприятливих погодних умов. Це таке буває, коли прораховуємося з правильним обранням строків посіву насіння, я колись розповідав, але чекали погоду. Друзі, перед виносом сьогоднішнім ми проводили загартування розсади, тобто на протязі тижня ми виносили її з розсадником, в якому вирощували на світлу добу, пору доби, виносили на вулицю, і розсада у нас адаптувалася до несприятливих умов відкритого повітря. Тобто вона у нас загартована і не буде хворіти при різкої зміні умов. Вирощувати розсаду будемо у високої грядці, але немає різниці. Дивіться, схема посадки. Ми в три стрічки будемо вирощувати, тому середня відстань між рослинами ось двадцять, ну приблизно сорок сантиметрів між рядами. Ось цима і ось цима. І між рослинами відстань в ряду близько тридцяти сантиметрів між рослинами. Ось таку схему посадки ми обрали, виходячи з того, що наша грядка має розмір два метри завдовжки і один метр завширшки. Ґрунт – це також головна умова. Давайте подивимось, я тут складав ґрунт оцей самотужки, він достатньо родючий, але чим більше родючих елементів в ґрунті, для перця це краще. І зверніть увагу, який ґрунт у нас такий сипучий. Він має таку структуру, щоб коренева система перчику добре тут дихала. Це також важливо для його розвитку. Це були підготовчі роботи. Вирощування розсади, дочекалися сприятливих умов, підготували ґрунт. Ми вирощуємо декілька сортів, тому обов'язково треба їх, звісно, підписати для того, щоб потім не плутатись. Як бачите, ми вирощували розсаду достатньо великих, таких на пів літри е, стаканах, тому це нам дозволило виростити достатньо такі розвинені рослини, і вони не потягнулися. Робимо е, заглиблення, і я приготував коров'ячий гній. Це підвищить ще нам родючість ґрунту. Беремо ось таку жменю, велику досить, і додаємо її в майбутню посадкову лунку. Все, перемішали і розміщуємо тут рослинку. Можна видалити ось ці сімидольні листячка, прибираємо їх, можна залишити. Заглиблювати чи ні? Ми не заглиблюємо, висаджуємо так, як воно є. Притискаємо і робимо невеличку таку поруч з рослинкою поливну ямку. Це буде нам дозволяти добре проводити полив. Давайте наступний, наступну рослинку. Також, бачите, перестоює трішки, треба вже обов'язково висаджувати. Знов робимо ямку, кладемо перегній, перемішуємо. Можна було суцільно внести, звісно, і перекопати. Ну, але ж ось так все бігом, біжком, біжком. Поставили, притиснули, зробили посадкову ямку. Друзі, якщо немає у вас коров'ячого гнію, ми купляли цілу вантажівку минулої осені, тому у нас його, ну, велика кількість. Якщо немає такого, а треба органіку якусь внести в посадкову лунку, то раджу курник. Це можна купити, ну, не проблема, коров'ячі ви не купите. А для органічної складової курник підійде як мога краще. Тільки його вже класти в лунку не ось токи, а ну ось так, ось таку жменьку. Він більш концентрований, покладете в лунку і також перемішаєте добре. Я посилання на таке добриво, воно ферментовано, воно гранульовано, воно очищене, тер-, термічна обробка була у нього. Посилання залишу в описі до цього відео, можете замовити у Тетяни Вікторівни. Давайте продовжувати.
Після того, як провели висаджування, друзі, треба простимулювати розвиток кореневої системи. Для цього ми будемо використовувати укорінюючий засіб Радіфарм, можете інший якийсь, який у вас є укорінювач. Додаємо в поливну воду згідно з інструкцією. Ну, якщо Радіфарм будете, то двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Обов'язково перемішуємо ретельно, щоб розповсюдилось. І дивіться, що можна зробити ще. Ось у нас перець, розсада, вона такого темного зеленого кольору. Не звертайте уваги, оці плямочки — це пильця. Летить зараз пильця, і дощик був, і воно от ета кап-, крапельки пильці е, скаталися. Так він чистенький, листя чистеньке. Так ось, друзі, якщо жовтого кольору недорозвинена розсада перед висадкою, то я би дуже радив після висадки, окрім укорінюючого засобу для розвитку кореневої системи, додайте щось, якесь добриво з підвищеною кількістю азотної складової. Бачите, ось у мене Рост концентрат. Я колись розповідав, ми полуницю підживлювали п'ятнадцять азоту, сім фосфору, сім калію. Так ось за рахунок збільшення азоту в ці-, в цьому добриві, якщо у вас, ще раз ну, наголошую, не так добре розвинена розсада, пожовтіли листячка, то підживте ось таким добривом з підвищеним азотом. З розрахунку, ну, якщо саме розконцентратом будете, двадцять п'ять мілілітрів розконцентрату сюди ж додати в, ці, в цей розчин укорінюючого засобу. Даже давайте, друзі, я разом з вами проведу такий полив ось цим добривом. Ну, ми стартанемо, щоб воно скоріше стартануло, і коренева система піде розвиватися, і одразу ми додамо сюди п'ять ковпачків. Спеціальний ковпачок тут п'ять мілілітрів, тому в цей розчин тут міндобрива, оце п'ятнадцять сім сім, і тут гумат калію. Це органічна складова, яка дозволить нам провести органомінеральне підживлення. Це дуже добре. чотири і п'ять. Трішки, якщо перекладете чи не докладете, нічого страшного, воно дуже м'яке. Тут маленька доза мінеральної складової, але за рахунок органіки вона буде дуже добре діяти. І давайте проведемо полив. Пів літри під кожну рослинку. Дивіться, який розчин у нас вийшов. Він темного кольору, темного за рахунок гумату калію і радіфарму. По пів літри під кожну рослинку.
Друзі, ще таке надважливе питання. Багато буде питань в коментарях, якщо не скажу, що робити з коронною квіткою, яка може суттєво затримати розвиток кущику, якщо ми її залишимо. Коронна квітка – це перша квітка, яка з'являється на рослинці ось в першій оцій розвілочці. Бачите, вже почав з'являтися перчик маленький, і він буде зараз відтягувати на себе всі поживні речовини, які коренева система буде подавати в рослину. Зупиниться розвиток кущика, і слабенький кущик з однією великою причинкою. Так, вона буде у нас раніше за всіх, але перцю врожаїв буде мало. Тому можна видалити її, просто відщипнути, а деякі городники відщіпують і ось цю коронну, ось що я видалив, і ще ось ці на наступних. Але ну, це суттєво вже буде затримувати, але більше зможемо наростити кущик і потім вже збирати більш такі рясні врожаї. Так що видаляти королівську квітку чи не видаляти, це можете зі свого досвіду, можете спробувати хоча б по одній, по однієї або на деяких рослинках видалити і подивитись, як цей спосіб покращення врожайності для вас підійде. Ось все, що хотів розповісти в цьому відео. Ми будемо продовжувати висаджування. Всі питання, які треба враховувати при висадці розсади солодкого перця в ґрунт, я вам розповів. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. До побачення.